В ніч з 2 на 3 березня в США пройшов Оскар, і я хочу обговорити луки людей, які суміщають в собі одразу два найбагатші та найвідоміші. В цьому відео я виражаю виключно власну думку, а всі ваші думки я з радістю почитаю в коментарях. Почати хочу з моєї улюблениці Аріани Гранде. Мені дуже сподобався її образ від Schiaparelli. Красива, правильна структурна сукня. Тільки подивіться на зону декольте, наскільки ідеально і витончено вона зроблена. Я вважаю, що ця сукня – це просто витвір мистецтва. Особисто мені поділ сукні чимось нагадує світильник, знаєте, такий на ніжці. І можна сказати, що така активна сукня не зовсім підходить до премії Оскар, і це реально буде так. Але Аріаночка Гранде не просто так вдяглася саме в таку активну сукню, адже на Оскарі вона представляє фільм «Чаклунка», який, як ми вже з вами знаємо, отримав Оскар за костюми. Тож це логічна лінія продовження фільму «Чаклунка», але вже на червоній доріжці Оскара. Класно, що стилісти не перевантажили і так дуже активну сукню ще якимись додатковими прикрасами. В неї все лаконічно і красиво. Зачіска також дуже підходить під цю сукню. У Аріани відкриті плечі, зібране волосся, все класично і дуже класно. Але є одне але. Як на мене, Аріана трохи загубилась в цьому луці. Я не побачила її, я побачила сукню, я побачила прикраси, я помітила її вії, які вже стали її такою айдентикою, візитною карткою, що в неї ось такі нарощені довгі вії. Але самої Аріани в цьому луці я не бачу. Можливо, колір на це повпливав, можливо, занадто активний фасон для її типажу зараз, в тому, якому вона знаходиться, в неї такий трошки азійський стиль, вона його змінила. Раніше вона виглядала ось так, зараз вже зовсім по-іншому. Тож мені б хотілося все ж таки більше Аріани побачити в цьому образі, а не просто сукню від Schiaparelli. До речі, якщо ви ще не дивилися «Чаклунку», я дуже рекомендую подивитись. Я дивилася її двічі в українському перекладі в кіно та в оригіналі дома. Аріана готувалась до цієї ролі більше року, і її вокал в оригінальному варіанті мюзиклу просто неймовірний. В українському перекладі замість Аріани співає українська Злата Огневіч. Я нічого не маю проти Злати Огневіч, вона прекрасна, але все ж, коли ти дивишся мюзикл, дуже класно подивитись його в оригіналі, щоб зрозуміти, як співає конкретний актор, наскільки він класно і чітко підготувався до цієї ролі, бо мюзикл – це і танці, і співи, і все що завгодно, і ще й акторська гра, дуже красиві костюми. І Аріана неймовірно круто впоралась з цією роллю. Я чесно думала, що їй дадуть за цю роль Оскар. Але Оскар отримала інша дівчина, і ми також обговоримо її образ вже зовсім згодом. А поки повернемось до колеги Аріани по фільму Синтії Еріво. Також дуже класна акторка з неймовірними вокальними здібностями. Подивіться обов'язково оригінал фільму «Чаклунка» і зрозумієте, про що я говорю. Так само, як і Аріана, Синтія вдягла досить драматичну сукню, чорна сукня, активна, масивна, не по-оскарному, знаєте, це більше підходить для іншої червоної доріжки, яку ми також будемо з вами скоро обговорювати, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Мені ця сукня нагадує такий малефісентівський стиль, особливо чого тут коментувати немає, зачіски немає, макіяж базовий, сукня активна, все плюс-мінус як у Аріани, але Синтія, ну, як на мене, не загубилась все ж в цьому луці і виглядала досить гармонійно в ньому. Наступна в нас Демі Мур, вона також була в списку жінок, на яких я ставила щодо отримання Оскара за головну роль. Але сталося не так, як Я думаю, що Демі Мур також розчарована в цьому. Фільм «Субстанція» отримав Оскар за грим, і він реально був дуже правдоподібний в цьому фільмі. Якщо ще не дивились, подивіться обов'язково. Мені цей фільм сподобався, я ставлю йому точно лайк. І повністю погоджуюся з номінацією щодо гриму. Він неймовірний, такого яскравого і класного гриму за рік не робив ніхто. На доріжку Демі Мур вдягла сукню від Армані, і ось ця сукня – це те, що називається ідеальна класична оскарівська сукня. Вона ідеально сіла по фігурі, підкреслила всі переваги, скрила, якщо є якісь недоліки, хоча я вважаю, що в Демі Мур немає недоліків. Класний крій, все блистить і мерехтить, і здавалося б, що до чого тут можна прикопатись? Можливо, до зачіски, адже сукня зверху відкрита, може, хотілося б припідняти волосся, щоб показати тонку шию, плечі акторки. Але Демі Мур асоціюється саме з такою зачіскою. На одну сторону, така легка хвиля, знаєте, русалчине волосся. Їй неймовірно це пасує, і я думаю, що це її ідентичність, вона ходить завжди з такою зачіскою, вона і в «Субстанції» була з такою зачіскою, тому це їй абсолютно пасує. Пожалуйста. І одразу подивимось на Маргарет Кволлі. Це акторка, яка разом з Демі Мур грала головну героїню фільму «Субстанція». Для себе вона обрала сукню від Chanel, це не стало якоюсь неочікуваністю, адже Маргарет співпрацює з Chanel. Класична оскарівська сукня, тут все ідеально, єдина одна ложка дьогтю від мене. Я особисто не чекала Маргарет в чорній сукні. Вона в мене особисто асоціюється більш з яскравими кольорами. З іншої сторони, можливо, що чорна сукня – це така її заява до того, що все, я готова переходити на інший рівень, я готова переходити до інших ролей, більш драматичних, серйозних, старших. Червона доріжка Оскару – це ж такий самий маркетинговий інструмент, який актори також використовують в своїй ідентичності, в своєму бренді, в своєму розвитку. Тож, можливо, це такий піар-хід Маргарет Кволі, хто знає. Переходимо до Майлі Сайрус в Макквін. Вона теж в чорній сукні, але подивіться, наскільки цей колір більш органічно виглядає на Майлі, ніж на Маргарет. Стилісти класно попрацювали над образом Майлі, ці висвітлені брови, рукавички. Це все такий виклик, що дуже асоціює нас з Маквіном. І при цьому є така гра на контрастах. Подивіться на зачіску Майлі, вона просто ідеальна, голівудська хвиля, укладочка. Їй пасує ця сукня, вона дуже органічно виглядає в цьому луці, мені подобається. Тут повний 100% лайк. Переходимо до найкращої жіночої ролі Майкі Медісон в фільмі «Анора». І спочатку поговоримо про фільм, я постараюсь без спойлерів для тих, хто не дивився, для тих, хто дивився, ви зрозумієте, про що я. А якщо ви ще досі не бачили цей фільм, то швидко це виправляйте. «Анора» – це точно те, що варто подивитись. Цей фільм – це історія сучасної попелюшки. Як колись у наших мам був фільм «Красуня», так от «Анора» – це та ж красуня, тільки для нашого з вами періоду, для нашого з вами покоління. Майкі Медісон відіграла ідеально. Я подивилася це кіно вже після того, як дізналася, що вона отримала Оскар саме за цю роль. Можливо, я була трошки заангажована, але мені дуже сподобалась її акторська гра. Особливо зверніть увагу на останню сцену, коли вони вже сидять в машині, і вона показує, наскільки вона не може відчувати ось цю реальну любов, наскільки вона робить все на автоматі, наскільки це її робота. Це так красиво. Говорю, в мене мурахи по шкірі, бо я вважаю, Майкі Медісон ідеально передала ось цю героїню, яку вона грала, дівчина, яка не знає, що таке справжнє кохання, яка постійно тікає, яка в цьому житті Дуже багато випробувань пройшла і буде проходити знову і знову. От така вона вся, вона дуже класно зіграла. Вона рік вчилася танцювати стриптиз, вона вивчала російську мову, вона підготувалась до цього фільму кардинально, дуже класно. І якщо ми вже згадали російську мову, то давайте обговоримо ось цю ситуацію з тим, що деякі українці вирішили для себе бастувати цей фільм через двох російських акторів. Я до цього ставлюсь, як вам сказати, ніяк. Я дивилась це кіно, я його не бастую, і якщо ви не знаєте, дивитися, не дивитися, ви поки не обрали для себе якусь позицію чітку, не зайняли правий чи лівий берег, я рекомендую вам все ж подивитися і вже потім займати якусь сторону, тому що, як на мене, те, як показали росіян в цьому фільмі, те, як їх образ проектують на світ, може зіграти на руку Україні, тому що для мене вони там виглядали балованими, жахливими, гнійними, неприємними і всіми іншими неприємними словами, якими можна описати от цього хлопця, його батьків. Подивіться і зробіть висновки для себе. Я не буду вам нав'язувати свою думку, я просто її на цьому каналі виражаю. А ваші думки чекаю в коментарях. Повертаємось до сукні. Майкі Медісон обрала для себе сукню від Dior і вінтажне таке красиве діамантове намисто від Tiffany. Мені в цьому образі подобається все. Я навіть бачу відсилку трошки до Одрі Хепберн. Що ви думаєте з цього приводу? Чи здається вам, що от Майкі в такому образі могла там десь повз проходити на задньому плані в фільмі «Сніданок у Тіфані»? Бо я прям чітко її бачу, десь там на фоні пробігала. Ну і переходимо далі. Памела Андерсон вже, можна сказати, як завжди, без макіяжу. Я вважаю, що Памела Андерсон могла б знятися у фільмі «Антиподі» до субстанції, тому що ця жінка доводить нам, що старіння – це красиво, старіння – це не страшно. Хоча вона, звісно, себе перероблювала, але важливо не те, що вона робила раніше, а що вона робить зараз. Вона приходить на червоні доріжки, на якісь церемонії, дає інтерв'ю, вона завжди без макіяжу, вона доглянута, красива, успішна, доросла жінка. Я особисто дуже вдячна Памелі Андерсон як жінка жінці за те, що вона робить, за те, чому вона навчає наше з вами покоління не боятися свого відображення в дзеркалі, не нафарбованими показувати його всюди, завжди і любити себе такими, які ми є. А також я з нетерпінням чекаю повернення Памели Андерсон на кіноекрани. Щодо її образу. Класна біла сукня, класна зачіска, красива Памела. Обговорювати тут немає чого. Образ класний. Ну і останні два образи, які ми обговоримо сьогодні, чоловічі. Перший, звісно, очевидно, Адам Сендлер, який своїм спортивним костюмом просто зруйнував всі рамки. Є думка, що такий образ Адама Сендлера – це підтримка України і особисто Володимира Зеленського після інциденту в овальному кабінеті, коли американський журналіст докопався до нашого президента, чому вони в костюмі. Чи правда, що Адам Сендлер реально підтримує нас і нашого президента, я не знаю, тому що офіційної заяви «так, я підтримую Україну» я не бачила ніде. Але був такий дуже цікавий моментик, який помітили не всі. Адам Сендлер, він прийшов в Голубому такому худі, і коли вже пробігав повз ряди, то пробігав повз Тімоті Шаламе, який був в жовтому. Він це побачив, підбіг до нього і обійняв. За реакцією Тімоті Шаламе ми бачимо, що він не очікував такого, він не чекав, що Адам Сендлер в спортивній кофті буде його обіймати, але коли вони обійнялись, то що вони собою утворили? Прапор України. Вірно, правильно. Буду сподіватися, хочу вірити, що це реальна підтримка Адама Сендлера нас з вами. Ну і переходимо до Тімоті Шаламе в жовтому. Точніше, я б сказала, в кольорі топленого масла. Це, до речі, найтрендовіший колір 2025 року за версією Pantone. А Тімоті Шаламе ідеально влітає в цей тренд, і подивіться, як йому пасує реально цей фасон, цей костюм і цей колір. Як на мене, Тімоті один з найстильніших чоловіків сучасного Голлівуду. Він зруйнував також своєю якоюсь позицією, своїми луками рамки щодо чоловічих костюмів. Тому що раніше що? Чоловік просто вдяг смокінг, прийшов на Оскар, дівчат пофоткали, чоловіків не обговорювали, вони всі в чорному, класичні такі, збоку постояв і все, собственно. Але Тімоті Шаламе, він вносить новизну, він вносить стиль і клас до червоних доріжок саме чоловічих образів. Давайте обговоримо його лук. Подивіться, який красивий, вкорочений такий піджак. Подивіться на ці штані. Це не класичні штани, такі, знаєте, з якогось чоловічого костюму. Мені здається, що вони, якщо їх потрогати, будуть такі навіть трошки джинсові. Подивіться, там, ну, фасон, як наче джинси, ідеальний монохромний колір в колір. Видно, що все шилося під нього. Не пам'ятаю, вже сказала, що це костюм від Givenchy. Коротше, це костюм від Givenchy. Дивіться на цю красиву прикрасу, яка в нього отут на рубашці. До речі, я в цьому бачу також ідею стилістів про те, що в 2025 році один з найгарячіших трендів для жінок – це носити краватки чоловічі. Ми виймаємо краватки з їх гардеробів. Натомість на Тімоті Шаламе не краватка сьогодні, а прикраса. Можливо, вона трошки фемінна, така жіночна, але йому це дуже пасує. І він виглядає супер органічно в цьому образі. Найстильніший чоловік Голлівуду 2025 від мене особисто Тімоті Шаламе. А я дякую, що ви провели цей час зі мною. Запрошую вас до спілкування в коментарях і підписуйтесь на мій канал, тому що я підготувала для вас багато цікавого, інтелектуального і свіжого на найрізноманітніші теми. З вами була я, ваша Лєра. Всім муа, цьом і па-па!